Я не придумала красивий вступ, тож почнемо з місця в кар'єр. Для початку, для тих, кому складно довго слухати текст, хочеться зайняти руки і хто звик до багатозадачності, одразу перша вправа. Її, як і всі наступні, звісно, не обов'язково виконувати одразу чи взагалі колись. Отже, візьміть колоду карт. Звісно, для цього не обов'язково використовувати саме карти, просто карти теж можна. Отже, візьміть свою колоду і поки я розповідатиму трохи теоретичного вступу, робіть наступне. Мішайте колоду, витягайте по одній карті всліпу, намагайтесь вгадати, що це за карта, дивіться результат, кладіть її в одну з чотирьох стопок. Ті, що вгадано правильно, ті, де здогадка була близька, ті, які вгадано було частково, ті, які було не вгадано зовсім. Наприклад, якщо це карти Таро, і ви вгадали лише старший, то аркан чи молодший, чи лише масть, це часткова здогадка, а якщо ви впіймали образ, але переплутали диявола з імператором, то це в другу. Тепер, коли у вас зайняті руки, я можу нарешті приступити до лекції. Ми почнемо із найменш контроверсійних тейків і поступово рухатимемось до найбільш сумнівних. Тому першим розділом буде інтуїція. Бо, ну, існування інтуїції в певних формах абсолютно точно доведено сучасною наукою. Ми знаємо напевне, що більша частина мозку працює не через свідомість. В свідомість потрапляють ретельно виважені, відфільтровані результати, які ми самі для себе раціоналізуємо постфактум. Якщо вам траплялося ловити себе на тому, що ви почали щось робити іще до того, як прийняли свідоме рішення щось робити, я знаю, це може бути трохи страшнувато, але насправді це дуже хороший знак. Бо всі люди це роблять, але не всім вистачає сміливості і усвідомленості це визнати. Є багато цікавих досліджень про два центри зору і сліпобачення, про сприйняття часу. Я не буду зараз в це заглиблюватись, просто ще раз зауважу. Інтуїція як явище абсолютно точно існує. А ще, звісно, вона також може помилятись. Бо неважливо, де перше джерело інформації, яку ми отримуємо через підсвідомість, головне, що підсвідомість, через яку ця інформація до нас доходить, це реальна частина людської психіки, не ідеальна, як і все в людях. Тож поговоримо про вправи на те, щоб навчитися краще слухати свою інтуїцію. Одну з них ви, можливо, робите прямо зараз. Намагатися вгадувати щось, чого ви не знаєте, і можете легко перевірити. Включити музику на рандом і вгадувати наступний трек. Взяти людину в громадському транспорті і подумати, на якій відстані вона може зійти. Важливо не намагатись вираховувати правильну відповідь, а свідомо робити припущення, не засновані на статистиці чи супутніх спостереженнях. Таких як «цей хлопець в спортивному костюмі, значить, їде на стадіон, найближчий стадіон через три зупинки».
Дуже важливо. На початку, чим сильніше намагаєшся вгадати, тим гірше виходить. Сприймайте це як гру, в якій виграє не той, хто вгадав правильно, а той, хто пробував найчастіше. Такий підхід допоможе краще розслабитись, а результати прийдуть з часом і досвідом. Досвідом, який можна отримати тільки через кількість спроб, і кількість дуже немаленьку. Другий різновид вправ на інтуїцію складніший. Він тренує вашу імпульсивність. Справа в тому, що вербалізація, формалізація підсвідомої інформації – це дуже-дуже складно, тоді як втілення чогось одразу в дії набагато простіше. Дешевше для мозку тільки слідування усталеним рутинам. Тож основною метою цих вправ є уникання цих самих усталених схем, створюючи замість того простір для цієї самої імпульсивності. Що можна? Знову ж таки, пробувати слухати музику на рандомі. Також намагатись за можливості робити випадкові вибори в звичайних ситуаціях, при замовленні їжі, виборі фільму на вечір чи прокладанні шляху з точки А в точку Б. Також можна робити щось дивне, не тому, що ти відчуваєш в цьому потребу, а просто тому, що це дивно. Тому що потім, коли ти такі відчуватимеш, буде набагато простіше послухатись. Можна відкласти карти і зробити щось дивне і непередбачуване просто зараз. Але це не обов'язково. Тепер переходимо до другої частини цієї лекції. І на фоні я запропоную вам іншу вправу. Її можна робити самому або в парі. Піднесіть долоні одна до одної, або якщо ви робите це з кимось, то до долоней партнера. Насправді, долоні не обов'язкова умова, звісно, але це найпростіший спосіб. Важливо! Ви не маєте торкатись. Оптимальна відстань від половини сантиметру до сантиметру. Ви не маєте щось відчувати і тим більше відчувати щось конкретне. Відчуєте тепло – клас, це більш-менш традиційно. Відчуєте щось інше – теж цікаво, розкажіть, що саме ви відчули. Нічого не відчули – все окей, ми для того і робимо цю вправу. Рано чи пізно відчуєте, для цього не потрібні якісь спеціальні вроджені здібності, це працює для будь-кого. Якщо ви робите цю вправу багато років і досі нічого не відчуваєте, вітаю, ви дуже особлива квіточка, розкажіть мені про це, це прям дуже цікавий випадок. Цю вправу мені показували в ранньому підлітковому віці. Насправді, коли мені її показували, мені показували її як фокус. Фокус із неочікуваним практичним застосуванням. Бачите, мені доводилось проводити певний час в дуже холодному приміщенні, і фокус був у тому, як погріти руки, якщо погріти їх нема об що. Від критичного переохолодження не допоможе, але на рівні суб'єктивних відчуттів надзвичайно ефективно. Отже, друга частина, скажімо так, про більш цілеспрямоване сприйняття додаткової інформації. Інтуїція – це більше про ситуації, де наша підсвідомість нам кричить потрібну інформацію, і все, що треба, це почути її. Але що робити, якщо вона не кричить?
Як я вже казала, вербалізація і формалізація – це складно, особливо з огляду на те, що і наша мова, і наша культура доволі сумнівно підходять для цих цілей. Зазвичай наша свідомість використовує метафори. Якщо людина каже, що бачить аури чи, скажімо, розмовляє з янголами, це може бути способом, яким її свідомість обробляє дивну і незрозумілу інформацію від підсвідомості. Знаєте, що таке синестезія? Це коли інформація з одного типу рецепторів сприймається як дані іншого типу. Отак і тут. Найпростіший спосіб поговорити із власним несвідомим напряму – це медитативні стани. Що треба знати про медитативні стани? По-перше, медитація – це не обов'язково релігійна практика. Це просто інший стан мозку, який можна ініціювати свідомо або несвідомо. Невигаданий стан, який видно на Е К Г і Ем Ер Те. Як ви, мабуть, знаєте, метою медитації може бути або повне вимкнення обробки вхідної інформації і зупинення мисленнєвого процесу. Це не стосується теми сьогоднішньої лекції, але просто якщо ви не знали, це дуже-дуже корисна штука. І знову ж таки знижує ризики Альцгеймера і деменції, науково зафіксовано. Або, або це стани, що певним чином схожі на сни наяву. Саме вони нас цікавлять. Чому? Ну, по-перше, для сприйняття несприйнятного. А по-друге, ну, втім, почнемо з першого. Ось вправи, які свого часу показували мені. Закрити очі і уявити кольори. Просто уявити кольори і подивитись на них. Або подивитись на предмет, спробувати сконцентруватись на ньому, відчути його, дозволити йому заполонити сприйняття. М-м. Мій найулюбленіший спосіб – обіймати дерева. Це просто неперевершене відчуття. Або можна ще подивитись на людину, спробувати відчути її стан, її минуле, можливо, майбутнє, оточення. Є також варіант спробувати подивитись на себе самого, але споглядання себе традиційно використовують якраз для вимкнення мисленнєвого процесу. І не просто так. Тож із конкретно цією вправою варто бути найбільш обережним. Також можна спробувати відчути місце, наприклад, кімнату, в якій ви зараз знаходитесь, або будинок, або весь район. Тут немає якихось обмежень. Також можна пошукати в сприйнятті землю десь знизу, небо, зірки, сонце, місяць десь умовно зверху, річки, ліси або навіть просто потоки світла чи енергії.
Нарешті можна звернутися до зовсім абстрактних речей, використавши себе як точку входу. До свого роду, до Бога або богів. Якщо ви знаєте, що таке егрегор, можна спробувати звернутися до егрегору. В цьому місці людина спостережлива може запитати, а як же ворожіння? Перекладати з невербального в зрозуміле, ставити прямі питання і отримувати метафоричні відповіді – це ж про ворожіння, хіба не так? Справа в тому, що я ж обіцяла, що ми підемо від найменш контроверсійного і на зростання. А в питанні ворожіння, будемо чесні, набагато більше контроверсійного, ніж хотіли б психологи, які використовують його для психоаналізу. Так, ворожіння може бути зручним інструментом для сприйняття власної інтуїції, якщо більш прямі методи не діють. Якщо ми говоримо про фокус на сприйнятті і тлумаченні. Якщо ми говоримо про Роршаха на кавовій гущі. Але інколи ти витягаєш вежу, і всі бачать цю вежу, і всі розуміють, про що ця вежа. І це не про контакти з підсвідомістю, якщо тільки ти не суперкроп'є, який всліпу може витягнути з колоди ту саму потрібну карту. Ну тобто іноді так, але не завжди. Інколи акт ворожіння буквально включає в себе вплив на світ, магічний вплив, маніфестацію трансцендентного. Ти не просто перебачаєш інформацію, якої в тебе немає, ти робиш потрібну карту випасти з колоди. Щось робить. З твоєю допомогою. Без тебе вона сама не випаде. Магічні впливи можна умовно розділити на дві категорії, ну, хоча насправді це скоріше спектр. М'які, які не змінюють реальність, лише впливають на ймовірності. Наприклад, в звичайній колоді Таро точно є вежа. Це лише питання ймовірності, чи ви її звідти витягнете. Або жорсткі. Чим жорсткіший вплив, тим контроверсійніше його існування. Наприклад, витягнути другу вежу із свіжорозпакованої колоди дуже мало ймовірно, але можливо. Витягнути другу вежу із власної, давно знайомої колоди майже неможливо. Але, як я вже сказала, це спектр. Немає вправ на одразу неможливе. Ти просто починаєш із найбільш можливого і поступово все більше і більш неможливі речі трапляються. Або ні. На жаль, як би нам не хотілося, не все в цьому світі залежить від нас. Заняття магією – це не технологія, де відточена майстерність майже гарантує результат. Скоріше це нагадує екстремальний спорт, де досвід безумовно є помічним, але чим ти вправніший і впевненіший, тим більше ризик зашкодити собі, а від невдач не застрахований взагалі ніхто. Тож, які я знаю най-найпростіші вправи? Пам'ятаєте не дуже рекомендовану вправу на споглядання самого себе і окремих частин себе? Замість пасивного споглядання можна спробувати наступне.
Міняти стан частин тіла. Зробіть їх теплішими. Для початку не фізично для термометра, а у власному сприйнятті. Пам'ятаєте метафори? Можна пробувати різні зміни, але з теплом зазвичай простіше. Можна відчути зв'язок між частинами тіла. Зокрема, якщо вийшло відчути тепло в одній частині, спробувати перемістити в іншу. Або просто відчути переміщення, ну, назвемо це енергією. Переміщення енергії між частинами тіла. Ще раз, метафори. Дайте самі собі бодай якийсь словник для комунікації з собою. Хай навіть не ідеальний. Отже, якщо переміщення енергії всередині тіла більш-менш працює, можна спробувати зв'язувати її із зовнішнім світом, із іншими людьми, предметами, тваринами, рослинами, місцями. В цьому місці я маю зробити маленький відступ про етичність. Не забувайте про неї. Вправи вправами, але буде класно, якщо ви не братимете у інших того, що вам брати не дозволяли, і не робитимете іншим того, що вас робити не просили. Це, як мінімум, дуже неввічливо. Тож, крім абстрактного переміщення енергії, можна також пробувати більш конкретизований вплив на інших. Змінювати іншим людям настрій, стан, передавати образи. І, мабуть, найбільш складна із сьогоднішніх вправ, якщо спіймати момент, в який людина спить і бачить сни, можна спробувати вплинути безпосередньо на сни. І останній, найбільш контроверсійний тейк. Ця лекція дуже обмежена в часі, тож тут я навіть не починатиму теорії, просто зазначу. Все вище перелічене можна також робити дистанційно, або навіть дуже дистанційно, можливо, навіть дистанційно в часі, а не тільки в просторі. Наприклад, по відеозв'язку, або навіть просто концентруючись на образі людини, яку ви читаєте, або на яку впливаєте. Але це все тема для окремої лекції, а на сьогодні дякую за увагу.